Сьогодні розглянемо найпопулярніші механізми трансформації обідніх столів. Автоматичний розсувний механізм. Можу з впевненістю стверджувати, що це найзручніший, найстильніший механізм трансформації, але й на вартість він також впливає. Боковий механізм. Перевага його в тому, що ви можете збільшити стіл як з однієї сторони, так і з двох відразу. Книжка-автомат, або ж ще його називають механізм метелик. Це зручний механізм трансформації для обідніх столів по доступній ціні. Один із самих розповсюджених механізмів – це розсувний зі вставкою подовжувачем. Ну і куди ж без механізму книжка? Просто повертаємо стільницю та відкриваємо її, за рахунок чого стіл стає в два рази більший. І ще не забуваємо про нерозкладні моделі. Головне правильно підібрати розмір. Тож, якщо ви плануєте придбати обідній стіл, звертайтеся до нашого магазину, ми обов'язково допоможемо з вибором.